Висадка в Криму і гонитва зі стріляниною. В головному управлінні розвідки показали унікальні кадри операції українських спецпризначенців. Виконавши бойове завдання на західному узбережжі півострова, воїни Артану прийняли бій на морі. Ворог намагався переслідувати українців на швидкохідних патрульних катерах з підтримкою авіації. Командир українських спеців додав, що це не перша і не остання операція Сил оборони в Криму, а про більшість із них стане відомо лише згодом.
Це системна, спланована та скоординована робота усіх задіяних підрозділів. Наслідки нашої роботи ворог відчуватиме ще довго. Своїми діями ми постійно нагадуємо російським загарбникам про неминучість звільнення всіх окупованих територій.
Окупаційна влада Криму все заперечує. Її призначений ватажок Сергій Аксьонов звітує про відбиття атак, ба більше намагається запевнити в неприступності півострова та надійності російської оборони, але не дуже переконливо.
Гарантированно Крыму никакая сухопутная операция не угрожает. Без вариантов. Даже здесь, так сказать, те меры, которые предпринимаются на сегодняшний день, они и именно так принимаются, что нет избыточных каких-то процессов, есть только то, что будет необходимо на случай, так сказать, каких-то развития ситуаций.
У середу росіяни запевняли, що змогли завадити висадці української диверсійно-розвідувальної групи на мисі Тарханкут. Проте кадри ГУР це спростовують. Хоча там визнають, що попри знищення чималої кількості окупантів, втрат зазнали й українські розвідники. Росіяни опублікували кадри з нібито полоненим українцем. Пропагандистські потуги окупантів ГУР коментувати відмовилися. Десантування з кількох гідроциклів та човна на західному узбережжі Криму не перше. У День Незалежності спецпризначенці привітали українців синьо-жовтим стягом в Оленівці на Тарханкуті. А невдовзі окупанти повідомляли про нібито висадку українців в районі озера Донузлав.
Так, почалось.
За цей єдиний вигук українською пані Олена з Севастополя опинилася в окупаційній управі. Формально її схопили за зйомку ракетного удару по штабу Чорноморського флоту, що стався 22 вересня. Проте на відзнятих нею кадрах ні слова про російський штаб. Окупанти акцентують саме на неблагонадійній українськості жінки і змушують її за це виправдовуватись.
Сняла видео.
И сказала там украинском языке, на украинском мове, ну, потому что жила всю жизнь на Украине, как-то так оно вырвалось. В общем, на эмоциях разослала несколько своим знакомым.
Традиційно донос на жінку склав вірний служка окупаційного режиму та стукач ФСБ Олександр Таліпов. У підконтрольних телеграм-спільнотах він пояснив затримання тим, що нібито відео пані Олени використовували для нагнітання паніки в окупованому Криму. Ще 19 дітей вдалося повернути з тимчасово окупованих територій. Це вже 12-та рятувальна місія благодійного фонду Save Ukraine, розповів засновник фонду Микола Кулеба. За його словами, команда Save Ukraine повернула до України 196 дітей, але українській владі відомо про викрадення росіянами понад 19 тисяч неповнолітніх українців. Часто росіяни розлучають малечу з батьками під час так званої фільтрації українців у пошуках неугодних окупаційному режиму. Куратором цього злочину є російська уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова. Навесні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт її та ватажка росіян Владіміра Путіна за підозрою у депортації українських дітей.